Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насилля. Міжнародна спільнота, громадянське суспільство, молодь, жіночі організації, бізнес-структури, журналісти та інші об'єднують свої зусилля задля єдиної мети – підвищити рівень обізнаності суспільства щодо проблеми домашнього насильства та захисту прав жінок. Про насильство не прийнято говорити, але мовчати про нього не можна. В ці дні проводяться безліч акцій, просвітницьких заходів, фотовиставок, відкриваються притулки для жінок, які постраждали від насильства. Про цю проблему говорять по телебаченню та радіо. Долучаються і навчальні заклади з освітніми заходами, адже наші діти – це наше майбутнє. шістнадцятиденний період охоплює наступні важливі дати. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних в Монреалі. дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Не будьте байдужими, не закривайте свої вуха і очі, не бійтесь говорити про цю проблему вголос, вас обов'язково почують. Пам'ятайте, що шлюб – це партнерство, а не рабство. Знайте, якщо б'є, не значить, що любить. Це означає, що порушує Кримінальний кодекс України. Розірви коло, зупини насильство.